Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з літерою Д. Подивись, як вона виглядає. Літера Д така цікава, наче дім стоїть яскравий, двері, дах, цегляний бік, зустрічати друзів звик. Звук Д. Дзвінкий приголосний звук. Він утворюється за участі голосу і шуму. Коли ми вимовляємо звук Д, губи в легкій посмішці, зуби поруч, але не зімкнені. Язик піднімається до верхніх зубів і каже Д, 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 Д. Схоже, ніби дощик стукає у вікно. Спробуй, повтори зі мною звук Д. Д, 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 Д. На письмі звук Д позначається літерою Д. Повтори зі мною слова зі звуком Д. Дракон. Дерево. Дім. Дикобраз. Дрова. Ти молодець. Пограй зі мною у гру. Допоможи мені знайти слова, які починаються на звук Д. Ось вони. Ти молодець. Став серденько, поділись з другом та чекай на нову гру.